Дорогі друзі, шановні колеги, так сталося у житті, що третій чорний лебідь прилетів до нашого університету під час саме мого ректорства. Це завжди великий виклик і для історії нашого закладу, і для мене особисто. От що побажати нашому рідному університету, який для мене є альма-матер, з яким пов'язане все моє свідоме життя. І це перше знайомство, це школа юних математиків у дитинстві, роки навчання, роботи, шлях від викладача до ректора, розвиток, яскраві зустрічі, кохання, друзі. Зараз важкий біль від втрати можливості бути у рідних стінах. Тому я бажаю університетові жити, жити у своїх студентах, викладачах, співробітниках, випускниках, у славних традиціях, у наших серцях та планах. У вимірі історії людського життя сто п'ять років – це доволі багато, а у історичному вимірі це одна мить. Пишаюсь тим, що Херсонський державний університет є частиною історії Херсонщини, її творцем та місцем, де всі ці роки формувалась і формується людський капітал. Нехай так буде ще багато-багато років. Сил, натхнення, віри, шановна освітянська родина Х Д У. Низький уклін тим, хто закладав традиції, вів наш заклад до успіху через сторіччя. З ювілеєм, рідний університет! Упевнений, що вже незабаром зможемо зустрітись у рідних стінах у героїчному Херсоні. Розпочинаємо разом писати наступну сторінку нашої спільної історії. Тільки вперед, тільки разом з нашою рідною Україною. Слава Україні!